Всім привіт! Я повертаюся вести блог свій, тому що коли була робота, це було не дуже зручно, не дуже, не було часу коли. Тепер я буду вести кожного дня, буду викладати, намагатися викладати відео. І у мене просте життя. Зараз я приїхала на Сумщину до батьків, тому щодня у мене будуть або городи, або ще якісь, добрий день, або ще якісь такі прості речі. Але дома я відпочиваю, дома я надихаюся. Да, тут трошечки страшно, але неможливо батьківщину вирвати з грудей і сказати, що десь краще. Дома у нас найкраще і не знаю, най, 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 най. Тому буду.
Мама вже мене давненько, а я тільки трошки відіспалася.
Можливо, в когось інше життя, можливо, хтось по-іншому себе відчуває. Добрий день.
О, як бджоли тут гудуть.
От.
Ой, скільки їх багато.
Але я радію тому, що є. Мама, де моя цапка? Пею. Так, приїхали до помічники на моторочки.
Тут так бухає.
Тут так стріляє, але десь в самому центрі міста може.
Здесь, наверное,
Так. І що ми тут робимо? Який в тебе фронт роботи? І на що воно треба?
Щоб головки зав'язувались. Хороший чеснока обрезаем. Ці лапуцьки.
Ага. Вот это вот стрелки такие, да? Вот это вот стрелочки обрезаешь, и будет чесночина хорошая
Да, да. Да, для зав'язки.
для завязки. Понятно? Кто такого не знал? А у нас хороший чеснок в последнее время. Научились трошки его доводить до ума. Так. А вон еще яка ціла плантація. Так.
А от той, що помощник робить.
Я?
Да.
Шнурки зав'язує. Вони його розв'язуються щось постійно.
Потому что большие.
Та там шнурки такі, я теж їх надію.
Вот эти вот кружалики, их надо срезать. Вот эти стрелки. Тогда будет завязываться головка чеснока.
Головка чеснока.
Так надо ж повибирати траву.
А воно ж пропустить.
То що ти там ото назбирав?
Чеснок.
Чеснок, а потім стрілки чеснока назбирав.
А, так.
Тепер мама каже, що можна його навіть і пожарити. Так, ну що, ми справилися з завданням сьогодні. Все вже трошки попололи фасольку. Люди он травлять жуків, але мені здається, їх там немає. Мама від попелиці капусточку теж поприскала. От тато нам допомагає. Он лелека летить. Боже мой, прямо над нами. Не бачу. Ой-ой, чи спіймала її, чи ні, не знаю. Ой-ой-ой. Я завжди загадую бажання. Де лелека водиться, там щастя родиться. Вон вони там сидять і клекочуть. Так. Так що всім до нових зустрічей, до нових городніх справ.